Може область взяти трохи дітей. Ми закрили вже першу лінію по лінії вогню шкіл, тому що неможливо, обстрілюють. Було 746, зараз десь от коло 1600 дітей нам треба вивезти. У нас сьогодні скло і шифер – це основні, чого не вистачає, тому хто має лишній шифер, хто має скло, вся апаратура залишилася там, на тій території діагностична, без діагностики, що врач може зробити. Сюди переїхав медичний університет, хто має можливість, може викладати там. Ми винуждені проводити ярмарки суботу-неділю. Запрошуємо і буковинців, що є лишнє, привозити сюди.
Тут есть еще моральный фактор. Мы как в буферной зоне. И когда между военными возникает какой-то конфликт, и обязательно возникает, так сказать, и страх у людей. Им очень трудно понять, что им делать. На сегодняшний день телевидения тут нету. Они смотрят только пророссийское телевидение.
Краще, ніж показані кадри на відео, не покажуть на самому ділі, що тут відбувалося. Тут йде дійсно війна, відчувається це по настроях населення, і ви самі бачите по тих руйнуваннях, які є. Будемо надіятися, Бог добрий, все буде добре.
Наші буковинці тримають оборону.
Ми забезпечуємо охорону громадського порядку та пропускний режим в місто Щастя.
Все буде нормально.
Слава Україні!
Реалії українського Сходу. Дивіться спецпроект «Реалії» на телеканалі «Буковина» у суботу, 15 листопада о 18 годині 25 хвилин та у повторі о 21 годині, а також у неділю 16 листопада о 12 та 19 годині 30 хвилин.